Ми не закликаємо їх до капітуляції, але ми, так би мовити, можемо їм запропонувати повільно відповзти від певних територій. Якщо хочете, самостійно. Якщо не хочете, ми допоможемо. У нас же ж є там певний арсенал зброї. Ну, це вже стратегія, яка сильно схожа на фантастику, але тим не менше. У нас є певний арсенал зброї. І росіяни вже там будуть думати, відповзати їм чи не відповзати. У нас буде продовжувати військовий тиск, значить, вони все ж таки будуть відповзати. Ну, тобто дипломати в цьому плані мають прикривати військових. Тобто військові тиснуть, дипломати також тиснуть. І вже потім кордони 91-го року, так би мовити, не будуть виглядати такими казковими. Тому що, як на мене, кордон 91-го року – це досить реальна історія, якщо ви стратег.